І кожен фініш – це, по суті, старт. Черкаські випускники відтепер починають нове, доросле життя. Яким воно буде – вибір кожного. Незмінним лишається одне – незабутні враження від урочистої ходи. Цього року це був марш подяки, і організували його масштабно. Учасники заходу пройшлися Хрещатиком від Палацу одружень до Соборної площі. Очолив колону оркестр ударниць. Самі ж учні заспівали українських пісень. Про те, що війна триває, нагадували й військові, які долучилися до маршу подяки.
Це були прекрасні роки, дуже багато було можливостей, дуже багато гарних, приємних моментів. От я дуже вдячна за цей досвід в моїй школі, як цій, так і минулій, бо я в декількох школах була. Ось, ну і йду зі школи з приємними почуттями і сподіваюся на краще майбутнє.
За час повномасштабного вторгнення це вже третя хода випускників, і цього разу вона була пронизана українською символікою. Учасники вдягли вишиванки, а на площі учні молодших класів, які взяли участь в урочистостях, розгорнули український прапор.
Відкриваються нові горизонти, якби майбутнє попереду і дуже змішані емоції.
Привітали педагогів, батьків та випускників представники обласної та міської влади. Окрема подяка звучала військовим.
Вкотре дякуємо Збройним силам України за можливість закінчити навчання. Дякуємо Збройним силам України за те, що місто Черкаси є мирним містом. Дорогі наші діти, ви стоїте перед важливим життєвим вибором. Бажаю вам завжди ніколи не забувати своїх педагогів, любити своїх батьків і поважати свій рідний край. І впевнений, що завдяки вам Україна переможе.
Слава Україні! Дійсно, перш за все, ми маємо сьогодні дякувати нашим Збройним силам, всім силам безпеки і оборони нашої держави за це чудове, трошки хмарне, але мирне небо. Ваші наступні кроки, вони теж непрості в цьому житті. Вони дійсно будуть непрості. Але ви пам'ятаєте, що саме ви є конструкторами свого життя. Ви будете робити все те, щоб виглядати гідно перед українським народом, перед своїми батьками, перед своїми наставниками, друзями, в своїх родинах. Це виключно залежить від вас, вам вирішувати, яка ваша доля, наскільки ви праві чи не праві. Це ваша потужна відповідальність.
Подарунком для учасників маршу став номер від директорів шкіл «Танець під український хіт «Зірочка Палай».
Святкову атмосферу створив і виступ черкаської зірки шоу-бізнесу Парфенюка.
Вітаю! Вас не чую, Черкаси! Погнали! Тепер на все.
Після виступу кожен охочий міг сфотографуватися зі співаком та взяти автограф. Нагадаємо, цьогоріч атестати про базову середню освіту отримали майже 1700 черкаських випускників, 137 з них з відзнакою.